Я голова Рокитнівської територіальної громади з Рівненської області, і тут я знаю, що є з Рокитнівщини наші хлопці. От, загалом у нас служить до 1000 наших земляків, і у нас є таке в цьому році, у 2024-му, одноденний заробіток з кожного місяця збираємо школи, садочки, лікарні. Для вашого підрозділу 5 FPV-дронів від нашої громади, от такі от такого вони вигляду, такі мають. Ми їх привозили вже багато раз. Ваші фахівці, ваші спеціалісти будуть з ними робити те, що треба з тими, вибачте на слові, підерами.
Дуже дякуємо вашій громаді за таку підтримку Сил оборони України, а саме нас, прикордонників. Надіюсь, ці дрони нам допоможуть, а ми дуже раді за таку допомогу. А думаю, противник буде не дуже радий за таку допомогу. <laughs> На то й надіємося. Дякуємо дуже.